Ще одне запитання було, але трішки раніше, воно дуже схоже е, трактувалося, а саме так. Маріна, я дуже вас прошу, напишіть мені, чи ви пасете, чи ні свої козонь, кізоньки, бо у мене це проблема. А ще у скільки днів ви випалюєте рожки? Зарання дякую. Е, так от, що я хочу сказати. Стосовно випалю... випалювання рожок є окреме відео, де я все розповіла, е, свою думку і як я роблю. Ви можете подивитися його окремо. Тепер стосовно випасу. Е, напевно, ви на нас не так давно підписані і не передивлялися минулі відео. Чому так кажу? Тому що якби передивлялися, цікавилися, то ви би бачили, що і минулого року, і попередні роки було все так само. У нас, у дівчат, великий вигульний двір, і там великі бункерні ясла. Пасти дівчат в нас ніде. Поряд з нами взагалі ніде пастися. Був сусідня ділянка, на яку ми могли сходити там, коли по весні молодий пирій тільки починає відростати, коли починають розпускатися бруньки на деревах, там старий садок, який ми проріджували, вишні, там бузина, там під забором багато клинків. Дівчата з задоволенням поїдали гілочки з бруньками, потім листики, зашкурювали ті стебла. Але в нас з'явився тут сусід через... Вийшло так, що ця ділянка тепер межує з нами і з новим сусідом. І ті сусіди категорично проти будь-яких заборів. Спочатку вони обіцяли, що вони огородяться, потім вони насадили там якихось живих ізгородій.
Е- дерев модних, там сакури, ще якісь. І озвучивши голосно, що в нього є рушниця і камера спостереження, він заявив, що якщо хоч один листик з його живої ізгороді буде скушений моїми козами, то я буду пінять на себе, як він сказав. Ось і все. А це є кози, і самі ви розумієте, що е, слідкувати за ними, коли ти йдеш і за тобою дев'ять голов. Козла ми, наприклад, ніколи майже не брали, а дівчат, е, я ж кажу, що водили частенько. Як є якісь там півгодинки вільної, було таке, що вдвох ходили, було я сама водила, було Вова сам водив, якщо я зайнята. Ну, водили. І коли ти йдеш і за тобою дев'ять голов, то це, ну, неможливо услідкувати так, щоб прямо жодного листика ніде ніхто не тронув. І тому, маючи наразі таких сусідів з рушницями і відеокамерами, ми більше не водимося на сусідню ділянку. Тому ні про який випас геть взагалі мова в нас не ведеться. В нас є своя ділянка. Раніше було пів ділянки засаджено травою, вона зараз вже перевелася. Там уже просто різнотрав'я. А потім ми виділили город, далі під садок засадили деревами, а поміж дерев понасіювали на одному плесі раніше сіялося, там люцерна сіялась, на другій половині посіяна конюшина. Тобто ми косимо, косимо у себе далі в садку різнотрав'я, косимо конюшину з люцерною, косимо у сусідів садок, косимо там, де пирій ходили їсти. Тобто тільки кошене закладається у велику бункерну кормушку і так кози їдять. В сараї, в яслах круглого, круглогодічно е, у нас сіно і восени, і взимку, і влітку. А в яслах на вигульному дворику восени, навесні, взимку сіно, а літом трава. Тому ось так не можна тримати спокійно поголов'я і не маючи вільного випасу. Було би бажання.